Найкращі вітання всім телеглядачам. Ви дивитесь передачу «Актуальне інтерв'ю» на телеканалі «Вінниччина». Будемо говорити сьогодні про стан ринку праці в умовах війни, про можливості працевлаштування і про ті професії, які є сьогодні затребуваними. А гості нашої студії Галина Скоковська, директорка Вінницького обласного центру зайнятості. Мої вітання вам, пані Галина.
Вітаю.
І планувала почати з іншого питання, але остання інформація, яка з'явилася на просторах інтернету, це про те, що Міністерство оборони почало співпрацювати з Державною службою зайнятості в рамках рекрутингу до Збройних сил України. Як це буде відбуватися? Які є роз'яснення і коли, власне, стартує ось така співпраця?
Справді, меморандум підписаний трьохсторонній між Міністерством оборони, Службою зайнятості, сайтом Робота.UA. Ми маємо практику такої співпраці з роботодавцями і запровадимо цю практику також у співпраці з Збройними силами України. Будемо на засадах рекрутингу підбирати персонал для роботи в Збройних силах України. Тому ми сподіваємося на хорошу перспективу і нашу допомогу
За якими критеріями це буде відбуватись?
цьому міністерству.
Як ви гадаєте?
Ну, у нас буде замовлення і є замовлення роботодавця, і ми, звичайно, будемо контактувати з тими, хто шукає роботу і згоден служити, працювати в Збройних силах України. Контактуємо, надаємо контакти роботодавця, роботодавець безпосередньо набирає на роботу.
Угу. Це стосується і чоловіків, і жінок, і це, власне, не йдеться не про бойові професії.
І чоловіків, і жінок, звичайно, і чоловіків, і жінок, і надалі, якщо служба зайнятості в першу чергу пропонує завжди перепідготовку, підготовку, підвищення кваліфікації за кошти фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття, тому ми зможемо допомогти Збройним силам України в підборі персоналу.
Дякую вам за таке роз'яснення. І, напевне, варто згадати, яким був минулий 23-й рік. Це також рік викликів, рік війни, другий, який майже закінчується, і в таких умовах доводиться вам працювати. Як змінилася ваша робота, в чому вона змінилася і яким видався минулий рік, з якими показниками, можливо, скільки людей змогли отримати, знайти свою роботу?
Ну, дійсно, робота під час воєнного стану, вона регламентується іншими нормативними документами, які були прийняті якраз під час війни і, звичайно, у відповідності до ринку праці, який складається в таких умовах.
Служба зайнятості за рік працевлаштувала майже 12 тисяч осіб. За сприянням служби зайнятості знайшли роботу ці люди. Да, ми більш широко почали працювати з внутрішньо переміщеними особами, хоча і до цього працювали, бо війна триває в Україні з 2014 року. Також ми почали працювати з людьми з інвалідністю в результаті бойових дій, які отримали інвалідність в результаті бойових дій. Ми почали, я би назвала цей рік рік активних програм від служби зайнятості, тому що ми як підтримуємо категорії населення, законодавчо підтримує держава через службу зайнятості, які мають переваги у працевлаштуванні. Також ми безпосередньо працювали з роботодавцями, підшуковуючи їм персонал на засадах рекрутингу. Також ми працювали з новим таким, який другий рік впроваджується через службу зайнятості, з новою активною програмою. Це видача мікрогрантів в рамках урядової програми «Є робота», а через службу зайнятості вона реалізується як власна справа. Тому в нас є успіхи в цих напрямках роботи. Особливо активно впроваджується програма «Власна справа», видача мікрогрантів через службу зайнятості.
Скільки їх було видано за минулий рік?
За минулий рік було видано 582 гранти для започаткування бізнесу або розвиток бізнесу. Це 140 мільйонів гривень, майже 140 мільйонів гривень.
На що отримували? На яку, я так розумію, що людина має подати документи.
Найрізноманітніші види діяльності, але хочу ще тут зазначити, що 32 особи з числа внутрішньопереміщених осіб теж отримали такі гранти, тому що люди, які приїхали до нас в область, вони обрали область для постійного місця проживання і починають розвиватися, започатковувати власну справу. І ну, це ми радіємо за цих людей, які змогли реалізувати себе і взагалі, що знайшли сили виживати, розвиватися і працювати.
Реалізувати і працювати. Хотілося б все-таки більше дізнатися, на що. Це приватна якась, це перукарні, це що це?
Найрізноманітніші, але найбільше це кав'ярні, це так, це заклади громадського харчування, це СТО, це виробництво іграшок, це створення програм ігрових, ну, найрізноманітніші напрямки, але
Відкривають кав'ярні, так?
І це ж означає, от ви отримали гранти і кошти під гранти, під розвиток бізнесу 580, але це не означає, що працює лише 582.
582 особи.
Я так розумію, що деякий проект передбачає більшу кількість.
Справа в тому, що видача грантів передбачає створення нових робочих місць. Це є основною умовою видачі грантів. Якщо створено робочі місця, то тоді грант надається, і взагалі повернення гранту має відбутися у вигляді податків і зборів на найманого працівника за 3 роки.
Угу. На яких умовах можна подати от на такий грант?
Це
Тому що це для когось єдина можливість.
будь-хто може подати таку заяву. Це все робиться дуже прозоро, безготівково. Це робиться через Ощадбанк, через Дію подається заява, будь-хто, людина працездатна.
Угу. Мінімальні і максимальні кошти, які отримує.
Від 50 до 250 тисяч гривень можна отримати саме в рамках цієї програми через,
Угу. Чи відстежуєте ви ці кейси і чи бачите, що є успіхи?
звичайно, служба зайнятості, працівники служби зайнятості супроводжують це кредитування.
Допомагають в чомусь, консультують?
Консультація обов'язково. Ми працюємо на засадах партнерства. Ми надаємо всіх, хто цікавиться, як створити, надати консультацію. Ми це все розповідаємо, консультуємо, допомагаємо для того, щоб людина впевнено прийшла на співбесіду. На рівні регіонального центру зайнятості відбувається лише співбесіда.
Угу.
Рішення про надання гранту приймає Державний центр зайнятості, але ми ще отримуємо висновок Ощадбанку про ділову репутацію клієнта, де перевіряють, наскільки в нього там позитивна кредитна історія, і за загальною цією сукупністю балів отримується мікрогрант, але все це співбесіда робиться аудіозапис і архівується.
Ага.
Тобто, якщо клієнт, назвемо так, бажаючи отримати грант, чимось незадоволений, завжди можна підняти аудіозапис, завжди можна перевірити.
Угу. Тобто там є якийсь чіткий алгоритм співрозмов, співпраці, розмови, інтерв'ю.
Дякуємо, такого не було. Да. Чіткий алгоритм, підтримка, так, підтримка.
Угу.
Крім того, на базі Центрів професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості можна пройти курси онлайн, і де допоможуть створити бізнес-план. Я ще похвалюся, що ми надали 12 грантів.
Для учасників бойових дій, для ветеранів і членів їх родин. Це оскільки ця програма діє недовго, то у 2023 році це один з кращих результатів навіть по Україні. Да, але це все триває, ми співпрацюємо. Ми перші розпочали консультації з цього приводу в медичних реабілітаційних центрах, де доносили інформацію, залишали контакти і наших ЦПТО, так, ветеранам, особам з інвалідністю отриманих в результаті бойових дій.
Саме військовим, так? Саме ветеранам. Чи можете ви назвати якісь найуспішніші, на ваш погляд, історії, ну, якими ви пишаєтесь, тому що ви доклали зусиль і, власне, надали таку можливість?
Ну, ми завжди радіємо внутрішньо переміщеним особам, які розвиваються. І в нас є родина з Херсона воскобойників, які відкрили там кав'ярню «Морозиво Перфетто». Зараз вони розвиваються далі, відкрили вже кафе. Це з Херсона люди, які переїхали. Ми ними пишаємося і тим, що ми були дотичні до їхнього розвитку, і що вони знайшли себе.
Звісно. Ці гранти отримують переважно не лише ж Вінниці, я так розумію. Можливо, де по області і по області, де найуспішніше, ще, можливо, є кейси.
По всій Україні, так. Ось Вінниччина є в п'ятірці найуспішніших областей з видачі мікрогрантів. Тому
На 24-те ви вже знаєте, напевне, проекти, які будуть продовжені. І я так розумію, що саме проект по видачі державних грантів, мікрогрантів, його продовжено.
мікрогранти, так, всі активні програми.
Які це суми? Можна говорити про те, що ці суми збільшились чи зменшились?
Ну, поки що в нас не прийнятий постійний кошторис, але суми не ми маємо підтримку уряду.
Тобто однозначно буде продовжено цей проект?
Він вже продовжений. Ми вже за перші дні січня теж в п'ятірці кращих областей з прийняття позитивних рішень по видачі мікрогрантів. Тому все це буде тривати, як і інші активні програми.
І буде продовжено проекти. Ми про них ще поговоримо, але ось тут якраз для тих, хто нас слухає. Ну, можливо, сьогодні цю інформацію почують і хтось нею скористається. Які умови? Я так розумію, що отримано минулого року більше 500, але заявок, напевно, було більше
Так, це, по-перше, цих 582 рішення, ці гранти, вони за їхніми бізнес-планами, вони мають створити 1113 робочих місць.
робочих місць.
А це вже реальна економіка, коли створюються робочі місця, наймані працівники, сплачуються податки, це все працює. Тому
І ось ті, хто нас слухає, думають, ось, це мій шанс отримати умовно 250 тисяч і розпочати свою справу.
так.
З чого треба починати оцій людині, для якої відкриваються ось такі шанси?
Ну, по-перше, дуже важливо мати бізнес-ідею. Не всі можуть її знайти, не всі можуть, щоб це спрацювало, щоб цей бізнес працював на прибуток і щоб можна було повернути цей суму гранту.
Це треба вміти дуже чітко прописати, так? Цю бізнес-ідею.
І створити, так, це має бути висвітлено в бізнес-плані. А для того, щоб створити бізнес-план, ми не залишаємо, я вже говорила, людину наодинці своїм бажанням. Ми допомагаємо безкоштовно, консультуємо. Ну,
Тобто ведете від початку і до завершення.
якщо Ощадбанк, так, якщо Ощадбанк дає позитивний скоринг, тобто оцей висновок, що це має хорошу кредитну історію особа, то ми допоможемо все. В вигляді консультацій, порад, навчання через наші ЦПТО є громадські організації, які безкоштовно заходите на сайт обласного центру зайнятості, дивитеся контактні телефони, телефони гарячої лінії, телефонуєте і все.
До кого звертатись, куди йти своєю ідеєю?
І далі у вас з'являється, так, а далі у вас з'являється впевненість в собі, що ви це зможете.
Ну, ось такий простий рецепт. Але варто зауважити, що це й велика відповідальність, тому що потрібно довести справу до кінця і, зрештою, отримати той прибуток і сплатити податки.
Так, і податки, і, ну, врешті в цьому вигляді і повернути грант в цьому, ну, це робота, це не можна, це велика праця.
Так. Але це й можливості.
Так.
Як, на ваш погляд, змінився ринок праці за останній рік? Які професії найбільш затребувані? Наскільки я розумію і спілкуюся з колегами, з друзями, із нашими гостями під час ефірів, у нас в країні відчувається кадровий голод. Це пов'язано з тим, що багато людей на передовій, у війську, багато виїхало, і це і чоловіки, і жінки. І я так розумію, що і змінився попит на робочі руки.
Так, мушу зауважити, що послуги отримали майже 30 тисяч осіб в службі зайнятості, але це на 50% менше, ніж в 2022 році. Допомогу по безробіттю отримували безробітні, але їх було менше на 24 тисячі, порівняно з 20, ні, аніж в 2022 році.
Аніж до війни, так? Аніж у минулому, аніж у 22-му. Угу.
Тому, звісно, що це впливає на зареєстрований ринок праці. 4 тисячі роботодавців, більше як 4 тисячі, співпрацювали з службою зайнятості і надавали вакансії, просили допомогти укомплектувати вакансії.
Це було десь 14,5 тисяч вакансій подано до служби зайнятості.
Які це вакансії? Кого потребують?
Найбільше за 23 рік, там у нас це традиційно, найбільше це потребували робітників з обслуговування сільськогосподарського виробництва, робітників в будівництві, робітників в переробній промисловості, робітників найбільше.
Робітничі професії.
І робітників з інструментом, і продавців продовольчих і непродовольчих товарів, продавців оптової торгівлі. Дуже було от якось в цьому, це на другому місці за попитом зареєстрованого ринку праці. Тому що ринок праці за службою зайнятості також існує. Ми говоримо тільки про тих, хто звернувся і співпрацював з службою зайнятості.
Хто зареєструвався, хто офіційно.
Так.
Ну, дивіться, окрім різноробочих, так, окрім продавців, за статистикою затребувані лікарі, педагоги, бухгалтери.
Так. Так.
Тобто це інтелектуальна вже праця, яка значно краще оплачується, наскільки я розумію.
Так. Так. Так, в області. Якщо в місті з цим краще, то в області дуже потребують саме тих вакансій, тих працівників, яких ви от озвучили.
І, напевне, до цього року так не було, так? Це було мінімум цих вакансій.
Так, не було, тому що роботодавець, знаєте, мав право обирати, якось, як проводити конкурс, відбір, хто йому більше підходить. Зараз роботодавець звертається і просить: перенавчіть, а ми можемо це зробити за кошти фонду, ми це робимо, і ми перенавчили, підготовку, перепідготовку, підвищення кваліфікації пройшло 1500 осіб на замовлення роботодавця. Ми це зробили.
Угу.
І так, 80% це працевлаштовані після перенавчання і підвищення кваліфікації.
І ці люди пішли працювати до працедавця? Працевлаштовано.
Держава дуже добре профінансувала, ну, через фонд, звичайно, видачу ваучерів. Це теж перепідготовка ваучери, але це дозволяє людині підвищити конкурентність свою на ринку праці і бути працевлаштованим. Ми видали 704 ваучери, це теж хороший результат по Україні, серед регіонів України.
На кого перенавчаються? Яку професію хочуть отримати?
Найрізноманітнішу. У нас найбільше видали ваучерів, 130 осіб отримали ваучер на психолога. Так, на психолога.
А де перенавчають на психолога?
В вищих навчальних закладах.
В вищих навчальних закладах, так?
Так, це приватні навчальні заклади, це державні навчальні заклади.
Угу. Угу.
Друге – медсестринство. Коли проходили підвищення кваліфікації медсестри, медичні працівники, це за кількістю. Багато кухарів, кондитерів, водіїв автотранспортних засобів.
Ці люди, які перенавчаються, вони працюють за отриманою новою професією? Вони використовують ці можливості?
Ми моніторимо. Зараз от триває процес, який ми хочемо запустити, щоб у 2024 році промоніторити, чи не дарма направлені ці кошти. Але ми не можемо, це не зареєстровані безробітні, це не зареєстровані безробітні, це люди, які звернулися до служби зайнятості за ваучером, вони мають право, обирають навчальний заклад.
Ви не гарантуєте? Угу.
Що навчання за сертифікатом у нас відбувається в службі зайнятості, що навчання, перепідготовка за ваучером, це все на вибір клієнта. Кошти ходять за клієнтом. Вони обирають навчальні заклади і навчаються за того, на кого хочуть. Головне, щоб навчальний заклад мав ліцензію на перепідготовку і щоби був ЄДЕБО, щоб підтвердив.
Угу. Є якісь обмеження? От, прикладом, я захочу перевчитись. Є якісь умови, обмеження, вимоги?
Обмеження, звичайно, 7 категорій громадян можуть отримати ваучер.
Хто це? Які це категорії?
А це 45+ громадяни, ті, яким складно бути конкурентними на ринку праці. От так визначило так законодавець визначив, що саме цим людям потрібна підтримка. Зараз обговорюються можливості отримання ваучера людей молодших за віком. Якраз це теж триває і буде впроваджено в 2024 році.
А до якого віку?
До будь-якого. До будь-якого.
Угу. Тобто є така можливість.
Так, є така можливість.
Чи багато грошей витрачено на ці ваучери на перенавчання? Чи держава достатньо дає? Чи попит от тих, хто хоче навчатися, дорівнює коштам?
Достатньо. Достатньо. Не було жодних обмежень в фінансуванні у 2023 році служби зайнятості і клієнтів, які користуються активними програмами через службу зайнятості.
Угу.
Тому от ми беремо внутрішньо переміщених осіб, вони
Якраз хотіла запитати щодо них, чи є багато бажаючих
особи взяли із 704 100 внутрішньо переміщені особи.
внутрішньо переміщені особи?
Вони теж навчалися як на психологів, так і на кондитерів,
Перукарів, дуже так популярно.
перукарів, кондитери, кухарі.
Угу.
Люди з вищою освітою хотіли теж, ну не було такої можливості, вони вже як зареєстровані безробітні, за сертифікатом перенавчалися, але те, що люди з вищою освітою йдуть перенавчатися, особливо з числа внутрішньопереміщених осіб, на ті професії, які затребувані на ринку праці, це відбувається. Ще в нас є один випадок, коли зареєстрована безробітня з Іллінців освоює професію тракториста.
Угу.
Вона освоює цю професію, то, жінка, тому що її чоловік працює в Збройних силах, і вона каже, в мене іншого виходу немає, як трактор, який є, а обробляти землю потрібно, і вона за кошти фонду вчиться облавтоучкомбінат на тракториста.
Жінка. А обробляти землю потрібно. Угу. Ну, от просто хочу запитати. Дуже багато протягом останніх років чую, ну немає роботи, я не можу знайти роботу. Немає роботи і все. Але відкриваючи вакансії на спеціалізованому сайті, слухаючи вас, я розумію, що роботу знайти можна. Можливо, це не завжди відповідає запиту, освіті, але тим не менш, як ви оцінюєте сьогоднішній ринок праці? Чи може людина за бажанням все-таки знайти під себе вакансію, знайти місце роботи, яке буде за її потребою, буде достойно оплачуватись?
В службі зайнятості використовується такий меседж: роботу отримує той, хто її шукає. Ну, я озвучила 14,5 тисяч вакансій. Так, більш багато людей прагнуть працювати в офісах. У нас 46% зареєстрованих безробітних, до речі, це найнижчий показник у 2023 році, це люди з вищою освітою. Звісно, вони б хотіли працювати за своїм фахом, але якщо таких професій немає на ринку праці, пропонуємо перенавчитися. І це дуже, я вважаю, гуманно і правильно перенавчитися на замовлення роботодавця і працювати. Робота є. А для того, щоб вона відповідала бажанням, то пропонуємо знову ж таки і ваучер, і сертифікат.
Наскільки збільшилось за останній період, збільшилось пропозицій, збільшилось вакансій?
Вакансії збільшилися. От в другій половині 2023 року роботодавці почали звертатися частіше до служби зайнятості, і всі зазначають дефіцит кадрів. Всі зазначають, без винятку. Ми безпосередньо працюємо на засадах рекрутингу, наприклад, підбираємо працівників для магазинів, мережі магазинів «Сільпо», чи для працівників Ощадбанку, чи для компанії «ОКО», чи, ну, і багато інших. І Укрнафта зараз звертається допомогти укомплектувати вакансії. То багато заключаємо договори і працюємо як посередник.
Як часто люди погоджуються на пропозиції? Як часто їх задовольняє та чи інша пропозиція?
Ну, згідно діючого законодавства, перших 30 днів ми підшуковуємо в період воєнного стану роботу підходящу, а далі будь-яка робота є підходяща, це в період воєнного стану. Тим не менш, бажання клієнта є в пріоритеті.
Тобто ви зважаєте на те, що людина може, що хоче.
Бажання людини, так, обов'язково, тому що інакше її праця буде, ну, непродуктивна, скажімо так. І для чого? Якщо можна підібрати за бажанням.
Ну і наступне моє запитання: а за яких умов людина може прийти до центру зайнятості і стати на облік, так це називається, і отримати компенсацію, допомогу, скільки це часу, які потрібно документи, і як це можливо, які зміни відбулися у військовий час?
Угу. Так, це будь-яка людина, яка втратила роботу, яка розірвала трудові відносини.
Ну, втратити роботу також можна,
Якщо вона розірвала, а якщо вона не розірвала трудових відносин, то і, наприклад, підприємство знаходиться на тимчасово окупованій території, туди людина не може доїхати, а проживає, до прикладу, в Вінниці, це знову ж беремо внутрішніх переселенців, то за заявою цієї людини ми самостійно, працюючи там з реєстрами, знаходячи цього роботодавця, ми самостійно розриваємо трудові відносини, призначаємо на другий день допомогу по безробіттю і шукаємо роботу.
а проживає в Вінниці, прикладом, так?
Будь-яка людина, яка хоче, яка в трудових відносинах, але вона хоче поміняти, зробити інше. Ми працюємо з такою людиною, да, ми не виплачуємо допомогу по безробіттю, але послуги з підбору роботи надаємо.
Надаєте.
Ми працюємо з вільним ринком, з усіма бажаючими розвиватися, працювати, навчатися, з усіма дуже окремі категорії населення взагалі захищені законодавством і доплачуються роботодавцям за те, що вони їх беруть за роботу.
Це люди з інвалідністю, прикладом, так?
Особи з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, ветерани війни, це категорії люди передпенсійного віку, яким залишилося там 10 і менше років до пенсії. Якщо їх бере роботодавець, у нас працюють компенсаційні програми, або ЄСВ, або витрат на заробітну плату. Це діти-сироти, особи, які повернулися з місць позбавлення волі, це молодь до 25 років, це молодь до 35 років, якщо на нові працевлаштовуються на новостворені робочі місця. Тобто держава стоїть на захисті інтересів такої категорії громадян.
Категорії.
Да.
Тому
Підсумовуючи все почуте, я розумію, що сьогодні за бажання можна знайти роботу. Вона може не завжди відповідати запиту, не завжди це буде оплата.
так.
Ми знаємо середньостатистичну оплату по області і по Україні. Так, це гроші, які, можливо, не відповідають нашим бажанням, але які дозволяють жити, проплачувати рахунки і не ходити голодним, мати гроші на транспорт. Ну, зрештою, роботу завжди можна отримати. Головне бажання.
Так.
Які програми, дуже коротко підсумовуючи, які програми продовжені в 24-му, ще раз акцентуємо увагу, якими може скористатись та людина, яка потрапила в скрутне становище і в пошуку роботи і заробітку.
Це всі наші активні програми, це навчання, перенавчання, підвищення кваліфікації, видача ваучерів, це компенсації за працевлаштування окремих категорій населення, що мають перевагу в працевлаштуванні, це суспільно корисні роботи, це громадські роботи, видача мікрогрантів і грантів для ветеранів, допомога по частковому безробіттю, це там, де підприємства не можуть під час воєнного стану працювати там цілий робочий тиждень. Ми теж надаємо таку допомогу. Тобто всі програми служби зайнятості, які працювали, активні програми, які працювали в 2023 році, продовжені в 2024-му, все було профінансовано абсолютно в 2023-му. І на сьогодні є така перспектива, що все буде як і раніше.
Я щиро дякую вам. Нагадаю нашим глядачам, що ми говорили про роботу обласного центру зайнятості. І підсумовуючи, скажу, роботу можна знайти. Просто потрібно відкривати двері, цікавитись інформацією, можна отримати грант і, власне, створити свою справу, свій бізнес. Немає безвихідних ситуацій. Сьогодні, можливо, все, незважаючи на складну ситуацію в державі і незважаючи на війну. Головне – ваше бажання і наполегливість. Я нагадаю, що гостею нашої студії була Галина Скоковська, директорка Вінницького обласного центру зайнятості. Бажаю вам знайти свою справу, своє улюблене місце роботи. Залишайтесь в безпеці і бережіть одне одного. До зустрічі.